На двадцять першій хвилині матчу арбітр вказав на дванадцятиметрову позначку. Десятка гостей Юрій Комягін пробив повз ворота. Не забиваєш ти, забивають тобі. Футбольне правило спрацювало у другому таймі. А перед тим забили у наші ворота. Все той же Юрій Комягін у дотик переправив сферу після передачі справа. У цьому матчі керманич Барси Андрій Кононенко перейшов на іншу трибуну, але це його команді не допомагало. Та все ж його команда забила. Щойно вийшовши на заміну, Микола Стеценко зрівняв рахунок.
В целом, по, по содержанию игры, мне моя команда мне понравилась. Они начали выполнять вот именно последние три игры. Да, там не было результата, мы проиграли в Каховке, э, в Арсенале. М- До семидесятой минуты тоже было. Они выполняли очень хорошо. В организации было и в обороне, и в атаке играли. Там было чуть-чуть, конечно, когда мы, э, наша группа атаки получала мяч между линиями, там уже нужно было дальше развивать. А они немножко перестраховывались.
У цьому матчі ворота гостей захищав колишній голкіпер роменського агробізнеса Ярослав Швець. Йому вже доводилося грати проти більшості футболістів Барси у чемпіонаті області.
Видно м, рука тренера, который возглавляет Барсу сейчас. Вот, то есть э, ребята эм, стараются, м, большая самоотдача, тактически грамотно играют, тоже команда очень достойная. Вот. И соперник э, для нас в чемпионате не очень удобный, поэтому э, м, было э, сложно играть сегодня. Как бы. Конечно, хотелось победить, но результат один один, я считаю, закономерный.
У цьому році це був останній матч Барси. Далі довга зимова перерва. Свій наступний матч сумчани зіграють лише двадцять шостого березня проти Інгульця на виїзді. Антон Проценко, Олександр Гордус. На часі. Спорт.